Якщо я умру, то поховайте мене.
Все, можеш говорити.
Е, Катя Руденко, це C F X Open Games, Bronx, е, категорія Scaled, Event двадцять п'ять один.
Тепер іди знаю. Міряйте. Добре.
Покажи знизу.
Тільки добре притисни внизу. О.
Рівно п'ятдесят.
Все, не виходь з кадру тільки. Не можна вже. Все, норм?
Ні, то норм. Давай, я рахую.
Чекай. десять секунд. Три, два, один. Поїхали.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не кидай так. Дев'ять, десять.
Не спіши так, бо ти зараз помреш.
Два. Рахуй, коли запригну на бокс. Три.
Три. Чотири.
Ще чотири було. П'ять. Шість. Добре, грудьми лягай. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, наступне. Сюди. Двадцять разів. Раз. Два. Гарно торкайся внизу. Три. Чотири. П'ять. Не кидай так. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Рахуй, коли вона запригне.
Один.
Два. Три. Чотири. П'ять.
Ближче до тумби підходь, далеко не скачеш.
Шість.
Да, Кать, ти далеко.
Сім.
Ти можеш підходити до тумби?
Вісім.
Отак.
Дев'ять.
І з двох ніг пригай нормально.
Десять.
Катя, ти можеш з двох ніг пригати?
Один.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
Двома сторонами торкайся, уважно.
Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ногами тяни, а не руками. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Ще десять. Двадцять один. Гарно торкайся. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Ти бачиш, як вона нею отак? По факту вона торкається нею, але отак от.
Один.
Ні, ні, я теж бачу. Я не думаю, що це там за одною.
Два.
Ну вона ж типа не одною, а вона типа двома, але отак.
Три.
Хіба що один краще треба.
Чотири.
Отак і підходь, так ж легше. Отак, молодець.
П'ять.
Добре руками себе витягуй наверх. Ти можеш як хочеш підходити, тільки стрибай з двох ніг. Давай.
Сім. Вісім.
Дев'ять.
Давай.
Десять.
Давай. А? Давай. Гарно внизу торкайся. Не телепай нею внизу. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ти можеш нормально нею торкатись. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Добре. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Я сказала п'ятнадцять? Давай. Випрями спину. Ногами тяни, ногами. Ну, еу. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Молодець, ще половина. Двадцять один. Двадцять два. Хорош. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Ногами тяни, не руками, не спиною. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Давай ще десять. Тяни, тяни, тяни. Тридцять один. Тридцять два. Добре. Тридцять три. Давай, давай, не здавайся. Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість. Тридцять сім. Давай, давай. Тридцять вісім. Давай ще два рази. Тридцять дев'ять. Є. Давай, шуруй, швиденько. Там собі розслабишся зараз. Підходь, підходь. Раз. Добре. Все, я рахую. Підходь, давай одразу. Два. Руками помагай, коли стрибаєш. Три. Падай. Давай. Чотири. Ну, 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 добрий час, давай. Підходь, швидше підходь. Руками запригуй. П'ять. Помагай руками. Давай, зараз ще раунд і все. Шість.
Давай, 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 ну не розслабляйся, ну. Сім. Падай. Вісім. Катя, дуже довго. Падай. Падай, давай. Дев'ять. Ще раз, давай і на гантелю. Давай в темпі. Оп, підйом, давай. Добре, дальше, давай, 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 працюй, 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 працюй. Одразу, одразу, роби по десять з відпочинком. Давай, Кать, давай, остання п'ятдесятка, Катя. Тебе зараз кину сантиметром. <laughs> Давай. Руку забери. Заново. Раз. Давай, давай, тяни ногами, а не руками, не спиною. Два. Три. Отак, ногами тяни, Катя. Чотири. П'ять. Шість.
Випрямляйся, коли відпочиваєш.
Катя. Катя, підйом.
Поїхали, не стій довго.
Катя, підйом. Давай. Сім. Вісім. Ногами тяни. Дев'ять. Десять. Роби стрибочок, стрибочком витягуй. Одинадцять. Давай, це останнє. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Давай. П'ятнадцять, Катя. Шістнадцять. Давай, давай. Сімнадцять. Молодець. Давай одразу. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Дуже повільно. Катя, в тебе ще тридцять разів. Дуже повільно. Давай. Катя.
Давай по десять.
Катя. Двадцять один. Двадцять два.
десять і п'ять секунд відпочиваєш.
Двадцять три. Двадцять чотири. Добре. Давай, давай. Двадцять п'ять. Добре. Двадцять шість. Двадцять сім. Молодець. Давай.
Давай ще два.
Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Хорош. Тридцять. Добре. Випрямся, випрямся, подихай. Трошечки і дальше. Давай, вже одинадцять хвилин пройшло.
Давай. Три, два, один, гоу.
Давай. Тридцять один. Давай. Тридцять два. Тридцять три.
Тридцять три. Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість. Добре. Давай. Тридцять сім. Молодець. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. Давай. Сорок. Добре, Кать, прискорюйся. Остання десятка. Сорок один. Сорок два. Добре, молодець. Сорок три. Сорок три. Давай, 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 давай. Останні пару разів. Сорок чотири. Сорок п'ять. Давай, давай, п'ять разів. Сорок шість. Сорок сім. Сорок вісім. Добре, давай. Сорок дев'ять. Ну, одразу. Сорок дев'ять. Останній раз і на бокс пішла. Давай. Є, пішла. Давай, швиденько. Катя, давай.
Останні десять, включайся, все, вже нема часу оцього. Раз, два.
Два. Руками помагай, коли запригуєш, бо зараз йобнешся. Три. Швидше, швидше, швидше! Це остання штука, що тут є. Що ти, що ти бавишся? П'ять.
Давай ще п'ять разочків.
Шість.
Чотири рази. Давай, давай, давай.
Сім. Рахуй.
Давай ще два рази.
Давай! Ну! Блядь. No rep. Заново. Заново.
Вниз, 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 вниз і швиденько, так.
Заново. Да. Швиденько. Підйом, запригнула. Давай, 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 запригнула. Дев'ять. Давай останній раз, Катя. Запригнула і зійшла з тумби спереду. Давай. І туди, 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 швидше!
Сходи, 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 сходи.
Блядь.
Є.
Є, тридцять шість. Да, тридцять шість. З десяти. М?
Я не можу на це дивитись, мене зжимає, блядь, зсередини.
Що? <laughs> Коли хтось робить цю штуку?
Скільки вийшло?
тринадцять тридцять шість.
Е, Цей на початку дуже сильно рвало.
Все, вирубай.